Дмитро Лазуткін, начальник служби зв'язків з громадськістю 47-ї об'єднаної механізованої бригади, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, ми вас вітаємо. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день, бажаю здоров'я. 47-ї окремої механізованої бригади. Невеличке таке виправлення, уточнення.
Дякую. Дякуємо, що виправляєте. Пане Дмитре, а яка зараз обстановка довкола Авдіївки?
Обстановка стабільно напружена. Насправді тривають важкі, жорсткі бої, подекуди зустрічні бої. Також наші підрозділи час від часу контратакують, не безуспішно, не дають ворогу просуватися. Тобто суттєвих просувань на півночі від Авдіївки у зоні виконання нашої бригади не спостерігається. FPV-дронами знищується ворог. Переважно зараз вони атакують малими піхотними групами, але не так давно було знищено два ворожі танки нашою артилерією. Тобто застосовується також і важка броньована техніка. Про це не слід забувати. Ціль оточити Авдіївку у них залишається актуальною, і вони в різний спосіб намагаються це зробити, але отримують відсіч.
Російські так звані воєнкори повідомляли про те, що окупантам нібито вдалося просунутися в промзоні на сході міста. І знову ж таки вони повідомляли про те, що Збройні сили України успішно контратакували і змогли знівелювати це просування. Яка інформація щодо цього є у вас?
Насправді, дійсно, така інформація є, але, знову ж таки, це не зона відповідальності нашої бригади, тому говорити про це я не можу. Але так, дійсно, надходить інформація, втім, наші військові, наскільки мені відомо, знову ж таки, знищують велику кількість окупантів. І тут зараз можна говорити саме не про метри, а про кількість ворогів, які більше ніколи не повернуться додому. Це, мені здається, вкрай важливо, тому будемо спостерігати за ситуацією надалі, ну і, відповідно, стежити за будь-якими пересуваннями і накопиченнями живої сили та техніки ворога. Наші безпілотники їх бачать, наша артилерія влучно працює.
Пане Дмитре, яка ситуація довкола Авдіївського коксохіму? Наскільки це неприступна фортеця для росіян?
Звісно ж, Авдіївський коксохімічний завод – це дуже ласа ціль, тому що стратегічно захоплення його теоретично може дати шлях до захоплення і оточення всієї Авдіївки, але наразі коксохім тримається і ворог знищується на підступах до заводу. Дуже непросто там і просуватися. Скажімо так, територія вся прострілюється і вся контролюється.
Згідно з даними Українського генерального штабу, після того, як росіяни у жовтні активізували спробу оточити Авдіївку великими силами, вони несуть рекордні втрати, що підтверджується, зокрема, і розвідкою Великої Британії. Як такий показник втрат позначається на тактиці, яку застосовують окупанти для спроб нині, і взагалом на їх наступальний потенціал довкола Авдіївки?
Вони намагаються атакувати. Ясна річ, що вже зараз ми не бачимо танкових колон. Передусім, це невеличкі піхотні групи, але все ж таки регулярно атакують. Знову ж таки, їхні літаки-розвідники літають. Сьогодні зранку прилетів, потім за годину був пуск кабів, потім за годину ще один пуск кабів в напрямку Авдіївки. Тобто тут неспокійно і однозначно у мирних українських містах мають розуміти, що хтось в цей час не досипає, хтось долає свій страх, хтось ризикує життям.
Пане Дмитре, а чи є відчуття, що ворог починає виснажуватися? І як багато свіжих резервів щодня прибуває до Авдіївки ворожих?
Ворожі резерви прибувають регулярно, але знову ж таки якісні резерви знищуються передусім, і якість знижується в цілому. Наша розвідка фіксує всі їхні пересування, тобто немає такого, що якісь несподіванки вони для нас готують. Ці несподіванки не будуть для нас, відповідно, несподіванками. Ми готові передусім.
Як погода впливає зараз на характер бойових дій і, зокрема, той шторм, який ми переживали цими вихідними, як позначився на Авдіївці?
Сьогодні ясно і сонячно, але кілька днів перед тим дійсно був шалений вітер, був дощ, я би навіть сказав, снігодощ, трошечки підмерзало, потім вдень ґрунт відтанув, потім знову примерз. Ясна річ, що техніка грузне в українській землі, і сама українська земля перешкоджає ворогу пересуватися вперед. Але не тільки земля, але і шалені, неймовірні зусилля наших військовослужбовців.
Пане Дмитре, а наскільки складно зараз із логістикою для оборонців Авдіївки?
Як відомо, є кілька шляхів постачання, і зараз, хоч ворог куди стрілює, але водночас вони працюють. Головне. Тобто постачання боєкомплекту і всього необхідного здійснюється на регулярній основі.
Дмитро, що вам відомо про морально-психологічний стан того угрупування росіян, яке зараз намагається оточити Авдіївку, враховуючи колосальні втрати, які вони несуть?
Втрати в будь-якому випадку впливають негативно на психологічний стан, на мотивацію, на рішучість. Вони прекрасно усвідомлюють, що воюють на чужій землі. І ті полонені, які потрапляли до рук наших військовослужбовців, це лише підтверджують.
Пане Дмитре, а як зараз виглядає Авдіївка?
Авдіївка зараз виглядає, ну, напевно, що не як населений пункт, тому що населення як такого там дуже-дуже мало. Це стосується і навколишніх сіл Степове, Бердичі і так далі. Тому дуже непросто нашим військовослужбовцям. Артилерія ворога також працює, також літають дрони, і працювати доводиться у складних умовах.
Тобто кожен день для наших захисників це подвиг.
Дякую. Дякуємо за інформацію, яку ви нам надали. Дмитро Лазуткін, начальник служби зв'язків з громадськістю 47-ї окремої механізованої бригади, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів, що росіяни не полишають спроб оточити Авдіївку, кидаючи вперед.